Суспільно-політична платформа «Intervizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про воєнні рейки нашої економіки. Чи потрібно на них ставати і що це взагалі в принципі таке? Чи буде нам всім ліпше від того всього? Ну і загалом про запас потужності, запас міцності нашої економіки будемо спілкуватися та говорити з нашим гостем. Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, вже у студії на «Інтервізорі». Пане Іване, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Павло, а також вітаю всіх, хто нас дивиться і слухає.
Ну, а хто нас дивиться і слухає, вже просто зараз ставить вподобайку, я дуже сильно на це сподіваюся і прошу вас про це, шановні глядачі. Обов'язково підтримуйте це відео своїм лайком, підписуйтесь на нас, ну і, звісно ж, діліться своїми власними думками знизу у коментарях під цим відео. Ми тим часом розпочинаємо. Ну і розпочинаємо про саме поняття воєнних рейок і про події останніх днів, пане Іване. До 2036 року Російська Федерація, держава-агресор, планує витратити 1 трильйон, це так розумію, 12 нулів, 100 мільярдів доларів на переозброєння, на оснащення свого Міністерства оборони, на свої оборонки і так далі.
Так.
Ми, що характерно, теж до 2036 року плануємо дати звільнення від низки податків підприємствам з переліку Міноборони Defense City, тобто підприємствам ВПК. Це означає, м'яко кажучи, для мене, що війна не закінчиться завтра. Хоча, можливо, я тут не правий. Можливо, навіть після завершення війни потрібно продовжувати розвивати свій оборонний комплекс. Але все ж таки, це вже воєнні рейки чи ще ні?
Ну, дивіться, дійсно слід розуміти, що нас люблять термін військові рейки, але в мене таке враження, що не розуміють, що це таке.
Угу.
Тобто всі кажуть, військові рейки обов'язково Україна повинна перейти з перших днів повномасштабної війни. Я це чую вже понад 3 роки повномасштабної війни.
Так.
Але військові рейки – це значить, що економіка працює на веденні війни. Тобто економіка не думає про те, що взагалі-то слід, скажімо так, дбати про свій розвиток, про інвестиції, про забезпечення взагалі-то життя громадян. Тобто питання щодо пенсії, перше, що виникає.
Угу.
Тобто, якщо у вас пріоритет війна, то відповідно ви не дбаєте про інші речі. Тому, як на мене, класичного 100% переходу на військові рейки досягти неможливо, треба шукати баланс. І ось тут кожна країна, що у разі, якщо знаходиться як Україна в стані повномасштабної війни, а хоча, повторюсь, юридично не оголошена.
Угу.
Ані Росія не оголошувала війну, ані Україна не оголошувала війну, тому що, ну це пояснюю чому, тому що якось останнім часом, ну, не прийнято казати, що є війна.
Тому і не прийнято робити якісь такі, скажімо так, занадто відверті заяви. І ось нещодавня історія з цим пов'язана, це критика, коли Трамп відмовлявся казати, що він казав президенту Зеленському, що чого ви не б'єте по Москві та Пітеру. Ну ніхто не скаже в сучасному світі такі речі. Це будуть казати публічно, що ми проти.
Публічно, так, ще не менше. Угу.
Так само з військовою економікою, що люблять про це казати, але зрозуміти, що це значить, не дуже хочуть, бо більше, наскільки це буде ефективно, ось прямо кажу, якщо повністю перейти на військові рейки, я вважаю, що це неефективно. Тому що держава повинна існувати, повинні платити пенсії, повинні бути інвестиції.
Угу.
Що стосується військово-промислового комплексу, то тут з однієї сторони зрозуміло, що це насамперед відбиття агресії, але давайте не забувати, що як би там не було, війна – це найкраща реклама зброї.
Угу.
І колись, це був 2003 рік, Україну звинувачували, тоді був відомий ця випадок кольчуги.
Так.
Тема, і мені ж, я розмовляв з представниками секретаріату Верховної Ради України, і тоді, я на стажуванні був тоді, і мені казали, що це ж непогана реклама була, насправді, в Україні, тому що коли американці почали казати, а ось там Україна поставила кольчуги, то почали дзвонити до України, питати, а що це таке.
Угу.
І скільки, і чи можна його придбати? Ну, цікаво, ну, якщо Сполучені Штати Америки говорять, що це якась така серйозна річ, а їх виробляєте ви, то, відповідно, давайте ми у вас це купимо на всяк випадок.
Угу.
Ну, американці ж не будуть просто так казати, що це серйозна річ. Так само і зараз. Тому що, з однієї сторони, на жаль, ми розуміємо, що це щоночні та щоденні атаки на наші міста, на наших громадян, це просування російських військ, що, правда, динаміка така, що, здається, The Economist написав, що коли Путін сказав Трампу, що він хоче захопити за 60 днів, ну, те, що в Конституцію Росії включено, The Economist сказав, ну, до 2027 року так, але не раніше. Тобто тут на 60 днів і не 2 роки, або більше.
Угу.
Ну, або до завершення через 2 роки. А тому, власне, зараз, коли ми будуємо нашу економіку, то ми повинні розуміти, що так, є зараз ситуація, а є те, що може нам дати результат в майбутньому. І ось чому це важливо щодо майбутнього, тому що, знову ж таки, ведення Україною війни продемонструвало, що є певні речі, які ми дуже гарно робимо. І оті ж самі дрони.
Наприклад. Угу.
Тому що коли 2022 рік починалась повномасштабна війна і почались перші пакети допомоги Україні, то дуже очікували дрони, особливо від США, Switchblade 300, потім Switchblade 600.
Угу.
Але як тільки вони поступили, то виявилося, що їх дуже легко глушить російська РЕБ, і ефекту від них нема. І тому Україна поступово казала, ні, не треба нам ваші дрони, але ж дрони потрібні, тому почали думати над своїми. Так, Росія також у Ірану запозичила, але ми настільки розвинули цю програму, що...
Що тепер самі американці просять їх нам їм продати.
Так.
Перепрошую, пане Іване, ви самі про Росію згадали. Я запитав про воєнні або військові рейки.
Угу.
Ви не є прихильником впровадження такої системи економіки всередині в Україні, але я так розумію, що на Росії щось або вже працює, або близьке до того працює, тому що ми маємо інформацію: хлібзаводи 24/7, в нічні зміни, після випічки хлібобулочних там продуктів, вони крутять FPV-дрони.
Так. Так.
Це вже воєнні рейки, і це добре чи ні для такої економіки, як Російська Федерація?
Варто розуміти, що для Росії це, скажімо так, легше перейти на військові рейки, тому що це авторитарна країна.
Угу.
Авторитарним країнам це завжди проще щось робити, навіть воювати, тому що там є вказівка і всі виконують.
Угу.
Не суперечається це законно чи незаконно. Але з однієї сторони таке враження, що добре, що для Росії, що вони це перейшли на більше виробництво озброєння, на те, що заводи на це працюють. Але все ж таки, це, по-перше, не 100% перехід на військові рейки, тому що, серед іншого, це повністю забути про інші сфери, а Росія це не робить, Росія платить пенсії поки що.
Угу.
Росія платить зарплати в бюджетній сфері, знову ж таки, додам поки що. А Росія не робить кроки, які повністю сприятимуть її військово-промисловому комплексу, наприклад, направлення туди ресурсів, які є на рахунках громадян в банках.
Тобто вони однією дупою зараз на двох стільцях і намагаються покращувати якісь соціальні стандарти, паралельно вкидаючи шалені гроші у ОПК, ВПК і так далі.
Так, вони...
З цього приводу я чув таку думку, навіть якщо війна завтра закінчиться і усі санкції одразу ж відміняться, за інерцією економіка Російської Федерації все одно буде падати в тартарари, тому що цей Рубікон вже перейдено і вороття ну вже майже немає.
Безумовно, ба більше. Російська економіка, ну, давайте так, можна сперечатись, там військові і не військові рейки, вона більш військово орієнтована, давайте так. Вона ж значною мірою будується саме на тому, що ті ресурси, які є, вони втрачаються на ведення війни. І ось тут у Росії є, я її називаю міна уповільненої дії.
Так.
Чому? Тому що дуже багато людей, які воюють проти України, отримують за це дуже гарні гроші.
Так.
Якщо ми моделюємо, що війна зупинилась, санкції знято з Росії, тобто можна повертатись до мирного життя, що там говорять цим людям, що вони повинні повернутись на робочі місця і отримувати в 10-15 разів менше.
Так.
А це люди зі зброєю на руках і досвідом користування. То розумієте, що це Практично те, що було в 1917 році, коли там Росія то хотіла, не хотіла виходити з війни, і коли воювали, то люди отримали за це гроші, а їм говорять, все, тепер ви не воюєте, ви гроші за це не отримуєте. А знову ж таки, зброя на руках, досвід користування, ось вам, будь ласка, революція.
Угу.
А в Росії цього бояться. Тому Росії зупиняти війну дуже і дуже невигідно. Вони можуть казати, що вони за мир, але під миром розуміти капітуляцію України. От це їх влаштує, та і навіть це проблематично, тому що навіть гіпотетично моделюємо капітуляцію України, ці люди все рівно будуть повертатись на робочі місця, де вони отримають менше грошей. Суттєво менше.
Мене вразив Віталій Шапран, член Українського товариства фінансових аналітиків, член Ради НБУ у минулому, пане Іване, тому що він сказав, що фонд національного добробуту, ліквідна частина його 3-4 мільярда доларів.
Угу.
Чи підтверджуєте цю інформацію? Це ж копійки.
Дивіться, я в рублях скажу, 4,1 трильйони рублів – це ліквідна частина фонду національного благополуччя, але давайте так, в Росії змінено бюджет нещодавно було, якщо перша редакція, тобто те, що прийнято було 1,3 трильйона дефіцит по завершенню цього року, але змінена версія – це 3,8 трильйони рублів, тобто це дефіцит, який треба покрити за якийсь рахунок.
Угу. Майже втричі переоцінили цю цифру.
Так. Але у нас же півроку посаду вже, і дефіцит 3,7 трильйона. Тобто рівно на 0,1 менше, ніж те, що вони заклали на рік.
А ще запас трішечки лишився.
Так, але В'югін, це колишній перший заступник голови Центрального банку Росії, він прямо говорить, що за його розрахунками дефіцит бюджету складе 8 трильйонів рублів. Це шалені гроші.
Тобто є тренд на якусь геометричну прогресію. Постійно, постійно.
Так, тому що оці військові витрати, вони зростають, про це все більше говорять. Причому раніше, якщо наближені до влади люди, вони старались не казати, що припиніть військові видатки, просто оптимізуйте видатки, то вже, наприклад, голова, ну якщо Сбербанк перша, то ВТБ, можливо, другий банк в Росії, ось Костін, голова ВТБ, прямо сказав, що треба військові видатки суттєво скоротити.
На тобі.
Тому що для Росії це смілива заява, але це, в принципі, абсолютно логічно з точки зору, скажімо так, заяв від фінансово-економічних кіл.
Бачите, що цікаво, от я ж сказав на початку нашої розмови, 1,1 трильйон доларів вони все ж таки хочуть на переозброєння витратити до 36-го року. При тому, наскільки я пам'ятаю, Андрій Білоусов, міністр оборони Російської Федерації, економіст, він з економічного сектору людина, і приходив якраз таки, замінюючи екс-МЧСовця та міністра надзвичайних справ Росії Сергія Шойгу, який мав гасити там якісь кризові ситуації в прямому і переносному сенсі, для того, аби оптимізувати витрати.
Так.
Власне, інформацію, яку ви наводите, говорить про те, що нічого в нього не вийшло, правильно?
Абсолютно, слухайте, він прийшов, коли його, якщо ми згадаємо, коли його призначали замість Шойгу на міністра оборони, перед Держдумою він каже: я прийшов оптимізувати видатки, скоротити.
Так.
Що ми отримали в бюджеті на поточний рік? Плюс 2,3 трильйони витрати на військову сферу.
Це інфляція чи це просто збільшення виробництва, нарощення обсягів виробництва?
Інфляція буде проявлятись, дивіться, оцей дефіцит, який все більше складається, його ж треба якось долати. Долати можна шляхом друкування грошей. А друкування грошей – це інфляція. І зараз, коли Центробанк російський каже, ми спробуємо інфляцію 4% мати в цьому році, всі сміються, кажуть, і близько цього не буде. Інфляція буде за 10, може навіть під 20%. Тому що всі розуміють, що оцей дефіцит треба покривати, а окрім друкувати гроші, ну, не знаходять варіант, тому що китайці, скажу так, у китайців свій інтерес, так, ми чули всі, верніше так, ми читали South China Morning Post, де, як зазначено в цій газеті, у розмові з очільницею дипломатії ЄС Каю Каллас, вони, очільник дипломатії Китаю та секретар по міжнародним справам, я вважаю, що це друга людина в системі Компартії Китаю, сказав, що ми не допустимо поразку Росії.
Китайці не допомагають.
Але, ну, все ж таки, так же сильно включати цю війну на боці Росії, Китай, ну, навряд чи захоче, бо більше, знаєте, ось в українських медіа є така інформація, що Китай перестав, верніше, обмежив постачання дронів в Україні. Така інформація проскакувала, знаєте. Як людина, яка все ж таки більше спеціалізується на торгівлі, на зовнішній торгівлі, безумовно, в мене є цифри. Цифри зовнішньої торгівлі, складовою якої є купівля дронів у Китаю. Так ось, у 2025 році, перша половина, Україна купила дронів у Китаю, якщо порівнюємо з першою половиною 2024 року, а фізичний обсяг на 46% більше. Тобто майже 50% зростання. В грошах, до речі, це було менше, тобто 30, здається, 4% у нас плюс витрати, але тим не менше, ну, суттєве нарощування поставок китайських дронів в Україну.
Тут, до речі, про Україну хочеться згадати. Ви сказали, що Росія і Путін, зокрема, зараз перебувають в тій ситуації, коли важко зупинити війну, тому що люди звикли так жити і так далі. Ще одна країна, або навіть цілий регіон, який звик жити у стані постійної війни, Близький Середній Схід, Ізраїль, Іран. Та?
Так.
1948 рік, Утворилася така країна Іран, і з того моменту, ну, майже жодного року не пройшло або без якихось перестрілок, або без глобальних воєн в цьому регіоні. Багато хто говорить, що нам потрібно переймати модель управління країною у Ізраїлі, але я особисто не є прихильником, ну, цієї, знаєте, тези «Україна – другий Ізраїль». Хочеться, щоб Україна була першою Україною, та? Але все ж таки, це держава, яка забезпечує усі соціальні стандарти, країна, яка не боїться відкривати аеропорти, країна туристична, при цьому майже постійно у стані війни. Що можна було б запозичити і як розвинути наш ВПК до рівня ВПК Ізраїлю?
Ну, дійсно погоджуюсь, що у кожної країни своя специфіка, і у Ізраїля вона своя. І Ізраїль дійсно це країна, яка мешкає. Ізраїльтяни кажуть, що вони типу по великому рахунку на острові живуть.
Так.
Що вони то суходольний кордон мають з, скажімо так, всіми супротивниками потенційними. Бо і з Сирією ми бачимо, які зараз стосунки, і з Ліваном, і з Єгиптом була війна, і Йорданія. З нею зараз це добре, Йорданія допомагає, Йорданія збиває все те, що літало з Ірану на них, але тим не менше сказати, що Йорданія абсолютно дружна, також не може. В Ізраїлі інша філософія суспільства. В Ізраїлі, коли почалися події, люди летіли в Ізраїль, щоб прийти до армії.
Так.
Там це обов'язок, бо більше, а там нема гендерної відмінності. Там це обов'язок і для чоловіків, і для жінок. І будь-яка жінка повинна відслужити в армії Ізраїля. Тобто це у них чітко. А в Україні, як на мене, сам факт того, що є дискусія, треба чи не треба, тобто ми вже бачимо, що ми більш демократичніше. Чому ось кажуть, що є перевага там автократії над демократіями, що в автократіях легше організувати процес, щоб всі йшли в армію, щоб була відповідальність.
Угу.
Але навіть в Ізраїлі є проблеми, якщо запитати зараз ізраїльтян, про що зараз ведуться дискусії, дискусії про ультраортодоксів, тобто дуже релігійних євреїв, які не служать, і там постійно ці суперечки брати їх не брати.
Які не служать, так?
І колись в Україні постійно казали відокремити церкву від влади, ось в Ізраїлі це ще більш актуальніше, тому що дуже багато політиків, вони дуже релігійні, і вони говорять, ні, релігія повинна бути в основі і не треба чіпати ультраортодоксів, бо це електорат. Тому в Ізраїлі також є свої проблеми. Єдине, що ось кажуть, що для Ізраїля війна – це абсолютно звична річ. Дійсно, в 48-му році, коли Ізраїль було створено, там, здається, на наступний день вже на нього були нападки від сусідів, і вони з різною ступеню інтенсивності продовжились. Але, по-перше, рівень супротивників там гірше, ніж України, прямо скажемо. Тобто Росія з технічної і технологічної точки зору вона страшніша.
Але з точки зору співвідношення кількості, ось тут радше ситуація на нашій стороні, тому що так, Росія більше за Україну, але якщо ми порівняємо сусідів Ізраїлю і Ізраїль, то їх дійсно більше, але саме через вміння воювати, через декілька разів вони перевищують технологічно своїх сусідів.
Угу.
І це дає їм цю перевагу. Тобто, згадаємо історію з єгипетсько-ізраїльською війною, коли, здавалось би, великий Єгипет, а Ізраїль захопив майже весь Сінайський півостров.
Угу.
Він декілька разів більше за сам Ізраїль. І вони це зробили, тому що технологічно в них краще були літаки, кращі пілоти. Тобто це, скажімо так, Ізраїль – це досвід того, що ніколи не слід забувати про власну безпеку.
Ну, історія Давида і Голіафа і асиметричні методи ведення війни.
Так. Абсолютно асиметричний, плюс, знову ж таки, постійно приділяти цьому увагу.
Пане Іване, тут якраз таки до нашої розмови в контексті лягає наступна новина. Міністр закордонних справ Ізраїлю прибув до Києва з офіційним візитом. У Києві Гідеон Саар зустрінеться з Володимиром Зеленським та Андрієм Сибігою. Це перший візит ізраїльського чиновника такого рангу до України з лютого 2023 року. Це важливо усвідомлювати. Ви згадували на початку нашої розмови про Кольчугу, цей скандал, 2003 рік, так?
Так. Так.
І тоді ми були неабияким експортером військової техніки, озброєння за кордон. І загалом до 2015 року, як я розумію, ми входили в топ-10 експортерів військової техніки та зброї. Тепер ми не там, тепер ми топ-1 імпортер зброї в нашу країну. Як повернутися туди, в цей топ-10, як наростити валовий внутрішній продукт держави за рахунок продажу зброї, і як це зробити не за рахунок розпродажу усього зі складів, як ми це робили ще раз до 2015 року. Тому що те, що ми в топ-10 входили, якраз таки, мені здається, це не плюс, а це мінус.
Це мінус.
Ну от, як це зробити, коротко, якщо можна.
Ну, то, що ми розпродали, ми вже розпродали, ми цього не зможемо зробити. А як зробити? Ну, по-перше, поки триває війна, це неможливо. Як тільки війна завершиться, ось тут це миттєво, як на мене, Україна повернеться в топ-10, тому що у нас є свої напрацювання, у нас є ці дрони, і поки вони нам потрібні на фронті, вони працюють на нас.
Ми нещодавно на законодавчому рівні, перепрошую, пане Іване, дозволили використовувати іноземну техніку як полігон, ну, нашу країну використовувати як полігон для випробування іноземної техніки та зброї. Плюс я вірю, що ми на порозі відкриття кордонів для експорту нашої зброї найближчим часом, бо це завантажить наші підприємства, які подекуди навіть наполовину не завантажені.
По-перше, пояснення, чому всі говорять, ой, чому Україна це зробила крок. Слухайте, що ми просимо партнерів наших?
Профінансуйте наше ВПК.
Так.
А якщо у нас закрита ця сфера, то як вони можуть профінансувати, якщо Україна каже, ні, ми не можемо за ваші гроші отримувати для себе, для виробництва озброєнь, тому що це закрита тема. А зараз ми відкриваємо цю тему, кажемо, так, ми відкриті для експорту зброї. Єдине, що давайте гроші, щоб зброя вироблялась в Україні, щоб вона себе демонструвала на фронті, щоб те, що про що наші законодавці кажуть, що ми були майданчиком випробування озброєнь, а потім, по завершенню повномасштабної війни, що ж це треба робити буде з цими нашими напрацюваннями у сфері виробництва озброєнь, і ось тут Україна може продавати. Єдине, що бажано все ж таки, ось те, що зараз робиться, щоб концерни великі, як Rheinmetall, відкривали виробництво тут, і тоді вже будемо майданчиками для виробництва озброєнь для цих європейських насамперед.
І тоді в топ-10 нам двері відкриті.
Я думаю, що відкриється, тому що, по-перше, ми ж всі плануємо виграти цю війну, а коли країна виграє війну, то те, якою зброєю вона це зробила, досягла цю перемогу, особливо проти такого сильного супротивника. Знаєте, буквально сьогодні дивився рейтинг армії, Росія все ще друга. Тобто колись от перед початком повномасштабної війни всі казали, ой, там Росія друга армія в світі. Дійсно, Defense, якось так називається цей сайт, Росія продовжує бути другою, але, знаєте, жартівники ж кажуть, що 2021 Росія була друга в світі, 2022 друга в Україні, 2023 друга в Росії, бо там був Вагнер Пригожина. І зараз, ось що для України вікно можливостей, це дійсно своїм озброєнням плюс допомога партнерів досягти успіху, а потім це озброєння можна продавати. І побільше, якщо це буде інтеграція до європейських систем виробництва озброєнь, це нам ще серед іншого допоможе євроінтегруватись, тому що буде багато зв'язків, які будуть казати, так, Україна вже органічний член ЄС, давайте і далі просувати її по цьому напрямку.
Амінь. Хай так і буде, пане Іване. Дуже вдячний вам за те, що завітали до нас у студію.
Дякую.
Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Принагідно запрошую до нас іще, пане Іване. Ну і я, Павло Ковальчук, вдячний вам, шановні глядачі, що ви були присутніми на цій розмові. Обов'язково підтримуйте її вподобайкою, наш канал підпискою. Ну і загалом діліться своїми враженнями знизу у коментарях під цим відео. Бережіть Україну всередині та навколо себе і до зустрічі.